Вітаємо глядачі! Показуємо вам наших прикольних героїв, посіпаки, міньйони. По коментарях було зрозуміло, що багатьом людям сподобались і запитують, як же ж їх зробити. А зробити їх дуже легко і просто, якщо ви маєте легкий або повітряний пластилін. Зараз спробуємо зробити ось схожого на цього, як його звати? Посіпаку. Для цього нам потрібно ось такі кольори: жовтий, синій, чорний, коричневий, сірий. Починаємо. Спочатку беремо жовтий пластилін і скачемо ось таку от полуовальну кульку. Із синього пластиліна в розкатаному вигляді е, ліпимо ось такий комбінезон. Цей комбінезон беремо і наліплюємо на е, основу нашого героя. Потім із синього кольору скрутили ось такі дві сосиски. Це будуть лямки для нашого комбінезона. Як ви вже здогадались, ми ці лямки прикріпили до комбінезона. Вийшли такі от підтяжки. У нас є набор ось таких інструментів, але якщо у вас немає такого інструменту, ви можете там завдяки е, олівцю зробити ось таку виїмку на ньому. Це буде е, посмішка його. Або ось така, що таке нагадує інструмент. Розкатали її до ковбаски. І будуть це наші окуляри. Чи що? Ні? Чи що? Точніше, це ремінець до окулярів. Розкатану нашу ковбаску ми обвели вокруг голови міньйона.